Привітик, друзі. Вам нравится, коли ви знаєте, що ваш друг чи там сестра знають, уже вивчили вас, от і до знають, коли ви обманюєте, і беруть же ж тут же обманюють вам в лице. Вам так нравится? Це неприятна історія. Це значить, тобі не довіряють, коли так ділають. Ну скажіть ви правду. Ну да, дала сестрі, і що? Я що, вкушу чи цей, блін? Ні, вона мені лице обмання не давала. Ну і багато таких історій було, як вона мені обманює. Багато таких, не обов'язково це гроші касається. Багато чого вона мені обманює, вона не каже мені правду. Я на колбасу дала, та пішла колбасу куплять. І каже, вона не давала. І не обов'язково на цю тему. Багато є такого, що вона мені бреше, мамка. А я розумію, коли вона бреше. І вона це знає, причому вона це знає. І моя сестра також таке саме робить. Вона знає, що я розумію, коли вона обманює, і мені бере нагло в лице прям. Бреше і не красніє. Мені ж це неприятна історія, значить, мені тоді не довіряють. Тільки чому, що я таке зробила, я не знаю. Хотілося б, щоб вони мені довіряли. Ну, увы и ах. Довір'я нема. Вони мені не довіряють. Не брешуть прям нагло в лице, знаючи, що я розумію, коли вони брешуть. Мені це неприємна історія. То може б вони казали правду, було б приємніше людині. Підписуйтесь, друзі, коментуйте, ставте лайки, буде мені приємно сильно. Я вас жду на своєму каналі.